Дощик закінчився. Взяв велосипеда проїхатись до річки. А річка вийшла з берегів. Це тут польова дорога, її так затопило. І тут. Але краєвид такий гарний. Ну і дорога. Ну, це не ріка, це не озеро якесь. Це просто поля. І тут вийшла вода. Піднявся рівень води в річці, і вона вийшла на поля. Приїхали велосипедами. Вже четверта вечора, так прохладно. Тут перетікає з того боку. Там більший рівень води, тут з цього менший. Тут йде труба, дорогу як розмило. І перетікає на другий бік. Такий розслабляючий звук. Ну, краєвид такий красивий. Тут влітку на цих полях корови пасуться, а зараз розлив. Але виглядає красиво. Тут труба, тече вона з того боку, зараз покажу. Тут теж поля. Ох, який цей. Звідти з полів йде вода в трубу. Який водоворот. І на той бік. Вже так трохи погода тускно. Вже там автобус їде. Може, ще дощ буде, але красиво.